Тут його підганяють, ну так би мовити.
Да, убирають зазор дерева, да, з металом, все чітко.
Розумію, що якщо мене врешті-решт все-таки виженуть з Ібіса, то я прийду сюди працювати. Прихопили ножичка такого хвацького, підемо ним щось рубати. Якщо не ріжеться, то ми тут залишаємося отрабатувати бабки. Ми йдемо дивитися, як роблять лазерне гравіювання на цих ножах. Та ви все брешете!
Слышь, Льох, це цей постійно критикує наші ножи?
Зараз ми спостерігаємо, як знімають спуски на одній з найбільш популярних ножів компанії BPS, яка називається Savage або Savage. Дуже прикольно ви придумали з цими перестінками такими.
Ну, треба ж, да, <laughs> треба ж кудись дівати.
А що це за ніж у вас такий? Це якийсь робочий? Чи це на випадок, якщо хтось нехороша людина буде?
Це вообще, чесно говоря, це мій перший, коли я ж точив ножи. Ну, тобто, в мене ж, типа, я ж весь.
А, то ви як заточник починали? А можна я глянути?
Да. Це мій самий-самий перший з самої першої партії.
Ага.
Да.
В рамочку колись його заженете.
Я собі його залишив, типа, і. Ну, він уже тут побитий, типу.
Ну да, він так розумію, так чисто робочий.
Типа модель ХК5, але я, типа, під свою руку поубирав ці
Угу.
Ну не смикай його.
Я не вмію не смикати ножі. Чим надихаєтесь під час розробки дизайнів своїх ножів?
Перш за все, це емоція. Ставиться ціль, наприклад, це потрібен ніж для грибників. Ти закриваєш очі і починаєш собі уявляти, ти йдеш по лісу, ти бачиш гриб, ти дістаєш щось чи з карману, чи з піхов, ти зрізаєш цей гриб, кладеш в корзину. І потім ти думаєш, а що ти саме достав з карману? Яка це повинна бути ручка, яке повинно бути лезо, який розмір, як воно повинно виглядати.
Цікавий підхід, тобто уява сама тобі підказує, що це має бути.
Так, це емоція.
Чому у вас так багато моделей ножів зі сканді-спусками? Це зручно в виробництві?
Так, це і зручно у виробництві, і так як ми в основному орієнтувались на бушкрафт спочатку, як я вважаю, сканді заточка – це найефективніша заточка для роботи по деревині. А бушкрафт, він, напевно, більше 60% це робота з деревиною. Укриття, вогнище, по Рею Мірсу ці палички.
Заготівля хмизу, заготівля від дров, розщеплення цих дров, робота там оцей батонінг, розвалка цих дерев'ях.
Так. Геометрія сканді спусків, вона дає трошки більше міцності.
Наскільки ускладнює техпроцес зняття фасок, чи сильно дорожче стає виріб?
Я розумію, про що хотіли запитати. Ми спочатку, коли робили ножі, у нас не було гострого кута на обуху.
Угу. Тобто ви все це діло зализували.
Звичайно, у нас ми обережно знімали фасочки, воно було гладеньке, все. Але так як ми орієнтувалися більше на закордонний ринок, для них більш важливим було, щоб можна було працювати з кресалом.
Специфічна тема. Мені завжди здавалося, що на виробництві простіше робити там або увігнуті, або прямі спуски і підвод при заточці. А у вас, ну, дуже багато моделей саме на сканді.
Наоборот, дуже важко було. Пуск от обуха до кінця, а потім зробити, типу, як підвод чи мікрофаска, як правильно називається, я вже не знаю, там це вже тонкості. То треба ж стільки металу знімати. І людям дуже важко, бо це треба гріндер так давить,
Угу.
щоб його зняти. Ну, наприклад, той же Саваж, ну, людина може там зробити в день там 30-40 лезвій, у нього руки відпадають.
Чому саме 1066 і 4116?
Насправді це найпоширеніші види сталей в Україні. А ми, як серійний виробник ножової продукції, ми в першу чергу орієнтуємось на те, щоб ми могли закупити матеріал і з нього виробляти серію ножів. Зараз в нашій країні така ситуація, що дуже складно організувати ефективну логістику навіть з Європи іноді. Тим більше, що на європейських сталевих виробництвах, на заводах у них є досить велика черга, і нам зараз ставати в цю чергу, це для нас це невигідно.
От якби умовно відкинути, що у вас є можливість з логістикою порішати, яку б ви сталь хотіли, от перше, що вам спадає на думку?
Да, ну, звісно. Ми б хотіли просто в масові, так сказати, в масові широти пустити D2.
Ну, D2.
У нас є типа, ножі з D2, але типа, не в великій кількості.
А як би ви маркували, D2 чи H12MF?
Ну,
<laughs>
гарне питання. Ну, по суті, це одне й те саме.
Я розумію.
Мені більш подобається D2.
D2 тут проблема цієї сталі в тому, що вона вже занадто і дофіга на різних таких сирих пальоних ножах з Китаю, і вона потрохи, ну, хтось каже, типу, зашкварюється чи щось таке. А от H12MF у неї такої слави дурної немає, тому що немає жодного ножа з Аліка, напевно, на якому написано H12MF.
Ну, ось ми тільки що знімали термічку, і одну партію там Андрій калив, він чисто для себе калив, у нього якраз Х12МФ.
От. Угу. Угу. Ну, от саме от маркування H12MF, воно у користувача ножів такого середньостатистичного, вона асоціюється саме більше такими з кастомними, з малосерійними от, ножами не китайського виробництва.
Я зрозумів. Там просто в китайських ножах чи ще непонятно, чи там ще та D2 є.
Да.
Ми дуже хочемо працювати з іншими сталями. От наразі ми тестуємо D2 на стадії тестів, підбираємо термообробку, підбираємо Механізовану обробку. Ми ведемо переговори також з бьолером, щоб можна було на постійній основі.
Угу. Що, невже буде Н690?
690 не знаю, швидше за все 390.
М390? Питання виникає особливо тоді, коли ти отримуєш цей ніж, наприклад, на заточку, і ти бачиш на ньому, бачиш, очевидно, що ніж заліка, на ньому написано D2, а він такий весь покручений, видно, що ним ковиряли якісь шпроти десь в аутдорі, він весь брудний, весь покручений, і при цьому такий, знаєш, зализаний, як будто це сира нержавійка, і жодного натяку на корозію. Тобто, ну не буває такого, щоб цей ніж був з інструменталки, весь брудний, десь там з якихось пікніків приволочений.
Ну, 100%, 100%.
Не буває такого. І ти думаєш, що там D2 і не пахне. Дуже дискусійна тема. Це відразу почнуть писати, а що там за D2, а як ви її калили, а чи от...
Та все дуже просто, ну, пару раз лимончик порізали, не витерли, і він сразу покаже, це D2 чи ні.
Так отож.
Якщо вона не поржавіла, то це не D2.
Лімончиком теститься аж бігом.
Дивіться, щоб зробити отакий виріб, коли ми отримуємо метал, він у нас йде на лазерний станок і вирізається саме контур заготовки.
Ми знаходимось в місці, де нарізають заготовки для ножів БПС.
Після цього леза потрапляють до заготовки, точніше, потрапляють до нас в цех по заточуванню. Майстри, дивлячись від геометрії ножа, вони або перед термічкою, або після термічки вони підганяють спуски. На вуглецевих це робиться перед термічкою, після термічки, там, щоб можна було вже виправити деякі косяки. На гріндерах знімаються спуски.
Ні, ну подснять надо, бо все-таки ці всі гріндерний цех.
Да, ну там якраз, по-моєму.
Ідемо в гріндерний цех.
Ось якраз хлопчина робить салат. Може.
Твердоміром пробуйте їх.
Конечно.
Отакий процес. Це, напевно, чи не єдиний ніж на прямих спусках від обуху. Ну, от, власне, так воно і відбувається.
Потім проводиться термообробка, повний цикл закалка, відпуск.
А що це таке? Це у вас, типу, тестова дощечка?
Так.
Як у нас тестовий дрючок в студії, так у вас...
Да, так тут же ж тестують, типа, на замнеться чи не замнеться.
Ага.
Тобто беруть лезо, типа. Льоп.
Тут, типу, перевірили, погатили, що не замінається.
Да, все повністю вже фінішну заусеницю зняли, вже провіряють, типа, чи видержує, витримує, типа, ті завдання, що потрібно.
Ага.
Якщо витримує, тоді несуть на фінішну, там, де, типа, дивляться вже повністю всі критерії, типа, по ножах, там вже роблять, так сказати, вердикт, типа, партія заходить чи ні.
Після цього ми проводимо перевірку на твердість на твердомірі.
Прихопили ножичка такого хвацького, підемо ним щось рубать, колоть, ковирять. Відводить душу, так би мовити. Ви зняли ці калітки шикарні? Шикарну калітку. Загалом, що сказати? Прям відчуваю себе якимось вже ножовим блогером. Справжнім.
Слышь, Льох, це цей постійно критикує наші ножі?
Я зрозумів. Спинь, спинь, спинь. Так а чому ми тут тупім? Це вже такою дуристикою займаємося. Фу, ну це було важко. А ножу хоч би що. То так можна до вечора його, блін, ковирять. Так, несіть рельсу. <laughs> Можливо, нам зараз принесуть А4 і ми не зможемо його порізати. Договор був такий, якщо бумажка ріжеться, нас звідси відпускають додому.
Чорна бухгалтерія, пожалуйста.
Якщо не ріжеться, то ми тут залишаємося отрабатувати бабки. Пишуть нам там всяку чепуху 65Г, погана сталь.
Там якраз звернення від клієнта.
Ну, що ще можна хотіти від ножа за такі гроші, блін?
А ми йдемо далі.
Я не пам'ятаю, в якому році, здається, в 19-му році.
Здається, це було так давно, ще до всіх цих ковідів, до всього цього.
Так. Перший день виставки, ранок, ще навіть не всі поз'їжджалися. Підходить хлопець, каже: покажіть, розкажіть. А ми єдині, хто з представників ножової індустрії, ми дозволяли брати і батонить, рубать, різать. Тобто вибираєш будь-який ніж, крім у нас там були хендмейд позиції, береш, там у нас поліна лежали, фрукти, овочі лежали, ріжеш, рубаєш. І він каже, а оцей ніж можна спробувати? Так, звичайно. Він бере там щось ріже, рубає, а потім просто загнав його так от в деревину, каже, а можна його? Будь ласка. Він бере його, каже, о, зігнувся. Кажу, так, зігнувся. Каже, а це ж погано. Кажу, а якби він зламався, що було б краще?
Було б краще, <laughs> напевно, щоб ти з одним руків'ям залишився.
Так. Кажу, так, у тебе так немає ножа, а так ти, змоделюємо ситуацію, ти в лісі десь, ну, випадково там, через дерево там, загнув ніж. Але ж все одно він може різати.
Покажуть нам, як твердоміром провіряють.
61 одиниця.
61. Так, і тепер тут є мітка, відповідна, по твердості. 61 одиниця на такій сталі — це прям, ну да.
Буває так.
Ну, так завжди в термічці, там певний коридор може бути 61, може бути 58.
У нас написано 57-59, якби за стандарт.
Угу. Хоча я особисто думав, що якщо їх калить в 61, то це зовсім таке скло виходить, яке буде сипатися, але ніфіга.
Ні, воно калиться може і 63 бути, але робиться отпуск.
Угу.
І якщо не відпустити, воно просто розсипеться.
Ну, я розумію це. От, ну, ну тут же ж ми маємо 61 після відпуску.
А
Це ж вже на готовому виробі.
після.
Це кльово. Рандомний ніж достали в зборочному цеху. Пішли ним, порубали. Що ми порубали? Дощечки з дуба. Дубові дощечки порубали, провірили по твердоміру 61 одиниця по Роквеллу. Після того він у нас бумажкою розрізає. Ну, як на мене, по термічці питань немає. Ну, що від цієї сталі ще можна хотіти? 65Г на 61 одиниці, рандомний ніж, ріже, рубає і бумажку ріже. Ну, все кльово. Звісно, є певні сумніви, що вони всі будуть 61 одиниця, але це... Так розумію, що середній коридор все-таки в межах 57-59, так?
Так. Ну це ми таки пишемо стандарт, да, не менше, ніж 57.
От, і це для такого заліза цілком нормально. Ну і якщо згадати мої власні тести, які я проводив ще перед тим, як ми брали їх на продаж ці ножі, то за відчуттями там також була така сама твердість плюс-мінус. Я ще здивувався, що типу 65-ка, ніж ти ним батониш, а на ньому ну, взагалі жодних слідів якихось заминів немає. Твердість кльова. Наскільки американський і європейський ринок відрізняється від нашого?
Дуже сильно. Американський і європейський ринок, вони більше насичені різноманіттям ножів. У них досить продвинута ножова культура. Український ринок надзвичайно менше насичений таким різноманіттям. Ножова культура у нас взагалі десь на такому початковому стані, тому що у наших людей таке враження, от, у тебе ніж на кармані, все, ти маньяк, ти вбивця, ти...
Ну, воно потрошки все-таки відходить зараз, але все ще трапляється.
Так.
Найголовніше питання, яке у всіх крутиться наболівше, яке постійно нам задають в коментарях, постійно люди, хтось з цього розганяється, хтось навпаки там не розуміє і шкодує за таку штуку.
Наболівши.
Чому за кордоном ці ножі дуже відомі, а в Україні практично ніхто про них не знає. Ну, дуже мало, дуже обмежене коло шанувальників. А загалом більше все-таки в інфопросторі більше воно мелькає за кордоном.
Ну, та все дуже просто, бо початок був виробництва і акцент був на закордон. А потім уже, ну, вирішили, що, ну, потрібно і в Україні на своєму ринку що ж показати. Просто у нас же ж багато людей, які, типу, так скептично відносяться до якогось там товару, типу, ну, бо в них є там і імениті якісь там бренди, типу, і та ж сама, ну, там Мора, наприклад, бо вона там цінова політика у неї там дешева. І дуже складно, ну, особливо в умовах війни, вийти на такий рівень, щоб можна було дати гарний продукт користувачу, і при цьому Затрат було не так багато, типу, ну, щоб цінник був же ж якийсь адекватний. Ти ж не зробиш там, мора стоїть, там, наприклад, 600 гривень, там, чи ще якась там ціна, а ти зробиш там ніж, він стоїть $300 і скажеш, ось ми, і ось тут все. Ну, це ж, ну, дурня, типу.
У нас люди більш, до речі, більш вибагливі до якості ножів. Вони, як ми вже говорили, що вони хочуть, щоб все блищало, все було ідеально, крута сталюка, круте виконання, круте пакування, крута історія, але щоб коштувало там, ну, такі, там, до 1000.
Тисячі гривень.
Так.
Ну, от якщо подивитись огляди американців на ваші ножі, там вони, в принципі, в захваті саме от як робочий ніж, акуратно зроблений і там, для них за смішні гроші. Вони там пишуть, типу, вау, подивіться, що може український ніж за 40 баксів. Тобто вони з цієї позиції заходять, що ну, ножик недорогий, але при цьому він там все робить, все, що треба.
Так, вони вже просто пройшли цей період, коли їм потрібно був вау-ефект, коли їм потрібно було от, саме оце от пакування, круті сталюки. Але потім вони зрозуміли, що коли ти там береш робочий ніж з досить крутої сталюки, це як спорткар. Ти повинен вміти ним користуватись. Якщо людина просто там для того, щоб в саду гілки обрізати, візьме ніж за... Ну, Рокстед візьме і почне там гілки рубати на вишенці, сколе, і що робить? Ну, він же ж його на...
Та потім ще ну, знайди когось, хто тобі його заточить, цей Рокстед.
Так. А потім людина спробує сама заточити, бо скаже, що я буду платити такі гроші за заточку. Сама на бруску з базара за 20 гривень.
До речі, на сайті Rockstead є досить смішні рекомендації по загостренню їх ножів. Вони рекомендують взяти джинси, покласти на стіл, натерти пастою, і от під джинсом ялозить цим ножем і так його точити.
Угу. Угу.
ZDP 189 на 64 Роквелла.
Прикольно.
Це реально вони так там.
Хто б міг подумати, що штани за 40 гривень можуть.
<laughs> Так, це найцінніше використання штанів за 40 гривень для правки Рокстеда.
Після термічки всі ножі знову повертаються на гріндера, де вже знімаються сліди термообробки, де виправляються мілкі якісь косяки, десь, може, фаска нерівна, десь ще щось. Воно підправляється, все вичищається, проводиться обробка поверхні, або полірування, або сатин, проводиться заточка, і далі вони передаються на перевірку. Перевірка вже проходить по зовнішньому вигляду і по самій заточці. Тобто кожен ніж із партії проходить перевірку на дерев'яному бруску. Ним ріжуть, б'ють. Після цього леза потрапляють на процес гравіювання, наноситься гравіювання.
Що сказати, тепер у нас є Limited Edition, ніж BPS, унікальний в своєму роді, таких більше ніде немає.
Потім ножі, точніше леза, вони потрапляють на процес зборки.
Явності, типу, я ж кажу, я на нього власноруч ставав, у мене 95, ну він витримав. І він не зігнувся там в банан дугою.
Угу.
Там, він трошки поміняв свою форму, типу там на 2-3 мм, але вставив його опять в пеньок, підігнув, і він опять працює.
На леза накручуються ручки. Після того, як накрутили ручки, вони на постобробку потрапляють, де підганяється ручка до леза, повністю проходиться по всій площині, щоб ніде нічого не стирчало, не заважало. Проходиться по обуху, щоб створити кут 90 градусів для роботи з кресалом.
Ну, це вже ближче, виходить, до фініша. Це вже, по суті, готовий виріб. Ну, а дерев'яні накладки вам теж приходять, да?
Потім.
Десь уже, ну, зроблені.
Так, їх роблять. Да.
Роблять на замовлення.
Просто у нас в Україні одні критерії по ножам, а там інші.
Ну, і...
Ти там присилаєш мікарту, ну така вона. В Україні кажуть, так, це не мікарта, це що попало, хлопці, давайте щось робіть нормальне.
Угу.
А їм нормально.
І там багато.
Наші просять поліровану мікарту, ну, бо типу, вона краще виглядає. З інших країн вони просять, нам треба, щоб в руці крепко, ну, так трималась гарно.
Угу.
Тобто вона не повинна бути полірована.
Ну, для аутдору беруть.
Да, і тут отак, типу, розбігається, типу.
Наші ж все-таки більше хочуть, щоб це був красивий виріб, там ідеально зроблений.
Наші, як кажуть, ото сороки.
Ну так. Да.
Якщо блистить, окей.
Пойдет. Я так уже розумію, що якщо мене врешті-решт все-таки виженуть з Ібіса, то я прийду сюди працювати.
Після цього процесу ножі попадають на чистку, їх відчищають там від пилу і промазують ручку датською оливою.
Наскільки виправдано пошиття однакових піхов на різні моделі ножів?
Ми тут підходили з точки зору оптимізації виробництва. Так як ми нещодавно, ну як нещодавно, якраз за місяць до клятої русні, ми відкрили своє шкіряне виробництво. І для того, щоб на початку війни воно змогло якось працювати, щоб ми могли давати людям роботу, платити зарплати, підтримувати їх, ми все ж таки вирішили робити майже однакові чохли на всі моделі ножів. У нас, звісно, є відмінності, але зовсім незначні. Зараз ми вже трошки повертаємось в старе русло, ми починаємо розробляти нові моделі ножен з комбінованою шкірою, деякі пластикові починаємо робити. І в майбутньому, я думаю, що ми Зможемо все ж таки налагодити всі процеси, щоб можна було більш цікавий матеріал надати.
В чому прикол, що от саме датська, саме така? Вона, типу, ви багато потестили різних оливів і саме цю вибрали?
А вона, типу, така гіпо, як не знаю, алергічна, помазав і можна з ним пити.
Угу. А, тобто вона, типу,
Тобто інші не підходять, інші таке не роблять. І вона краще всього, типу, кристалізується і всі пори заповнює. І тримається краще всього на дерев'яній ручці.
що прикольно, що у вас сканді в нуль, практично без всякого підводу. Це багато хто за цим ганяється, за цими саме такими справжніми сканді спусками. І багато нарікань водночас на ту ж саму мору. У мене був випадок в магазині колись, коли людина, блін, перебрала майже всі ножі мора, <laughs> тому що шукала, щоб там був в нуль спуск. Ти даєш їй ніж, вона каже, це щось якась халтура, це не мора, це тут хтось грався, хтось робив якийсь підвод. Каже, ніхто ними не грався.
Ні, ну, там же механічна обробка. Я так розумію, що там на заводі не людина це робить.
Ну, скоріш за все, <laughs> ні.
Вона, скоріш всього, там стоїть якийсь станок, який затачує лезо, а він тільки контролює, а вона же все ручна.
Такими об'ємами. Угу. Ну, загалом еталонний сканді, це вважається круто.
Тобто кожне лезо, типу, вручну обробляється повністю.
Після цього ножі потрапляють на склад, на процес упаковки, де іще один етап перевірки якості ножів. Продивлюється зовнішній вигляд ножа, продивлюється, чи нема ніде, скажімо так, ніде ніхто нічого не завтикав, щоб не було косяків. Якщо візуально нічого не викликає підозру, ніж пакується в наше фірмове пакування і потім вже відправляється до клієнтів, чи по Україні, чи за кордоном.
Яка ваша ціль? Таке загальне питання, узагальнюючи.
Ми, як будь-який бізнес, ми хочемо працювати, ми хочемо розвиватись і ми хочемо бути першим. Ціль компанії – це, по-перше, запровадити в Україні ножову культуру, розказати людям, що ніж – це не те, чому убивають, ну, не тільки те, це інструмент, який може кожен день вам допомагати в чомусь. Тим більше по статистиці 6 мільярдів людей на нашій планеті користуються ножами щодня. І ми хочемо просувати саме український бренд у світ, тому що Україна відома, так, це і продукти харчування, і Чорнобиль, і війна, і да.
Рядом різних речей, але не ножами. І Вірка Сердючка.
А тепер ще й буде відома ножами. Ми хочемо стати саме першою масовою українською компанією, яка зможе просунути Україну і на ножовий світовий ринок.
Наш Грішка, оператор, який знімав це саме виробництво, він каже, тут, каже, якесь броварське маньяго. Мені так сподобалось це порівняння, ну дійсно, у вас там все так класно обставлено. І пойдеть? Вроді гарно.
Там ніхто твій нож не мелий.
Скоріше всього, він там.